Не намагайтеся поділити майно, поки ви не встали на ноги. Дивіться, до мене часто звертаються жінки, які сьогодні присвячують все життя, щоб роз'їхати з чоловіком, продати квартири. Дуже часто буває так, що чоловік взагалі не пускає до квартири, а у жінки немає можливості взагалі ні винайняти нормального адвоката, ні з холодним розумом підійти до цього процесу. Також до мене звертаються жінки, які поділили майно по одній другій. І насправді тепер цінність цього майна ніякої немає, тому що одну другу ви нормально ніколи не продасте. Лише по одній другій за згодою сторін це буде цілий об'єкт нерухомості. Так от, жінки, якщо у вас такі сильні сьогодні важкі обставини, коли ви вчіпляєтесь за цю квартиру, ви насправді втрачаєте життя і не маєте сильної позиції. Ваша задача сьогодні подивитися на себе, на своїх дітей і подумати, як з цієї ситуації вийти. Тому що як тільки ви здобудете свою силу, як тільки почнете заробляти самостійно гроші, ви з цим майном зможете розібратися набагато легше, тому що всі наміри його поділити перетворюють це майно на неліквідну нерухомість. Тобто ви по факту змагаєтесь зараз за те, що потім нічого не коштуватиме. Краще мати сильну позицію і потім домовитися через адвокатів, продати з чоловіком це майно і поділити гроші, ніж поділити майно і гроші не отримати.